У мене є знайома з фермерського ринку, яка називає свої дикі кабачки садовими витівками. У цей час року, коли я бачу випадковий кабачок, що проростає у нашому компості, я згадую про неї та посміхаюся. Хоча їх поява-це приємний сюрприз, важливо живити собі, чи безпечні такі дикі кабачки для вживання. Багато городників скажуть вам, що найсмачніші кабачки, які смороду коли-небудь їли, були саме з таких диких рослин. Один з наших улюблених кілька років тому виглядав як суміш жовтого літнього кабачка та зимового сорту 'Carnival'. Всередині він мав ніжний, гладкий, бежевий м'якуш, ідеальний для запікання. Але так буває не завжди. Давайте розберемося, як зрозуміти, чи безпечні такі мутанти, чи краще їх не чіпати. Коротка відповідь. Коротка відповідь така: дикі кабачки можуть бути безпечними, але можуть і не бути. Вживайте їх лише на свій страх і ризик. На щастя, є простий тест, який допоможе визначити, які з них, ймовірно, безпечні, а які – ні. Також є методи, щоб зменшити їх появу. ДетальнішеТисячі років тому кабачки були неїстівними для людей. З тих пір смороду пройшли через багато етапів еволюції, змінюючи смак, форму, розмір та рівень гіркоти. У людей є рецептори гіркоти, які попереджають про потенційно безпечну їжу, і кабачки можуть бути дуже різними за цим показником. Деякі продукти містять мову під назвою кукурбітацин, яка в нормі безпечна для споживання. Але за співочих умів її рівень може зростати, роблячи їжу токсичною. Коротка історія диких кабачків. Історики вважають, що кабачки були одомашнені близько 6 разів у різних частинах світу. Спочатку люди не їли їх, а використовували як інструменти або посудини через гіркий смак. Однак великі мастодонти, які жили в епоху плейстоцену, мали менше рецепторів гіркоти. Смороди могли розчавлювати тверді оболонки та діставатися до поживної серцевини. Так смороду розширювали насіння, допомагаючи кабачкам еволюціонувати. Цікавий факт: насіння, яке люди привезли до Америки, вимерло у рідному середовищі через зміну клімату та надмірне полювання на тварин, які розширювали насіння. Це означає, що сучасні гарбузи мають гени сіакабайта, які культивували люди близько 10 тисяч років тому. Що таке дикі кабачки?
Дикими називають кабачки, дині або гарбузи, насіння яких проросло після того, як потрапило у компост, випало з плоду або було закопане птахами чи іншими тваринами. Іншими словами, це рослина, яка з'явилася там, де ви її не садили. Для городників не дивно побачити гарбуз, що виліз із компосту. Іноді на таких рослинах з'являються плоди, іноді лише пагони. Щось у тому, що життя народжується зі смерті, мене заспокоює, тому я закликаю залишаю їх у спокою, цікавлячись, який же плід з'явиться. Питання про ті, чи був цей кабачок перехрещено запилений минулого сезону, залишитись відкритим, доки плід не дозріє. Перехрещене запилення. Перехрещене запилення відбувається, коли пилок з чоловічої квітки одного виду кабачка потрапляє на жіночу квітку іншого виду. Плід поточного сезону формується з жіночої квітки і не змінюється, навіть якщо пилок був від іншого сорту. Однак насіння всередині плоду може містити гени обох батьків і проявляти їхні рису. Рослина, яка виросте з такого насіння, буде гібридом. Цікавий факт, саме так створюють нові сорти. Як працює перехрещене запилення? Кабачки, літні, зимові, цукіні, гарбузи, дині та інші гарбузові належати до однієї родини К'юкарбетейсії. Вони однодомні, тобто мають і чоловічі, і жіночі квітки. Для створення плоду їм потрібні комахи-запилювачі, які переносять пилок. Тому перехрещене запилення – це часто явище, особливо в садах, де ростуть різні види гарбузових. Той, хто збирає насіння, наспівно, стикався з тим, що замість звичайного цукіні виростає щось незвичне. Коли насіння потрапляє у компост або його розносять тварини, з нього можуть прорости нові рослини. Коли плід полагоджує дозрівати, ви можете помітити, що він виглядає не так, як очікували. Майже наспівно це не буде тієї сорт, який ви обрали з каталогу. Пам'ятайте, один із батьків може бути зимовим кабачком, а інший – літнім. Зовнішній плід може нагадувати будь-якого з них, а що всередині ви розпізнаєтеся, лише коли розрізате. Порада: якщо дикий кабачок виглядає як декоративний гарбуз, спробуйте його висушити для осіннього декору. Які сорти можуть перехрещуватися? Ось тут стає цікаво. Не всі кабачки можуть перехрещуватися між собою, лише ті, що належать до одного виду. Перехрещення можливе між такими групами: Сіякабайта піпл, цукіні, жовтий кривошиї, жолудь, спагеті, патіпан, деліката, різні гарбузи та декоративні сорти. Сіякабайта мексиме, масляний горіх, гарбуз-кабачок, банан, хабарт, тюрбан.
Кукумис мелоу, діні, канталупа, харанте, медова, касаба, вірменський огірок, зміїна диня. Хоч і огірки також належати до батьківщини гарбузових, к'юкарбатейсі, перехрещення між ними та кабачками неможливе. Як запобігти перехрещеному запиленню для збереження насіння? Зазвичай відстань у півкілометра до кілометра між рослинами однієї батьківщини зменшує ризик перехрещеного запилення. Але не всі мають таку можливість. Найкращий підхід – садити кілька сортів і сподіватися на краще. Теоретично, перехрещене запилення – рідкісне явище. Але якщо ви серйозно ставитеся до збереження насіння, візь кілька порад. Як запилювати вручну? 1. Накрийте рослини сіткою, щоб запобігти доступу комах. Або заклейте квітки стрічкою, поки вони ще зелені та тверді. 2. Рано вранці, перш ніж комах стане багато, візьміть чисту пензликову кисть. 3. Зберіть пилок із чоловічої квітки. 4. Перенесіть його на приймочку, жовтий липкий центр жіночої квітки. Найкраще працювати це протягом 4 годин після розкриття квітки. 5. Знову накрийте рослини. Повторюйте це кілька разів на тиждень. Коли плід зав'язеться, позначте його, щоб знати, що він запилений вручну. Насіння з таких плодів буде чистого сорту. Жіноча квітка має потовщення біля основи майбутній плід. Чоловіча квітка більш показна, з пилком у центрі. Їх часто більше, оскільки смороду відповідають за запилення. Для збору насіння чекайте, доки плід майже перезріє. Чому дикі кабачки можуть бути безпечними? Як я вже згадував, батьківщина гарбузових містить кукурбітацин. У культурних сортах його рівень низький, і люди його майже не відчують. Але якщо рослина зазнає стресу, рівень кукурбітацину може різко зрости, і плід стане гірким. Наша здатність відчувати гіркоту – це захисний механізм, що підвищує рівень кукурбітацину. Як і багато інших культур, кабачки можуть дивно реагувати на стресові умови. Тривала посуха, надмірна спека, холод, сильні дощі, нестача запилення або поганий ґрунт можуть призвести до збільшення кукурбітацину. Як перевірити дикі кабачки на безпеку? Якщо хочете перевірити, чи їстівний ваш дикий кабачок, відрізьте невеликий шматочок і покладіть на язик на кілька секунд. Якщо відчуєте гіркоту, не їжте його. Якщо гіркоти немає, можете випробувати, але робіть це на свій ризик. У разі виникнення симптомів після вживання, нудота, біль у животі, негайно зверніться до лікаря. Синдром токсичного кабачка.
Якщо з'їсти багато кабачків з високим вмістом кукурбітацину, можна отруїтися. Симптоми: блювання, діарея, біль у животі. У рідкісних випадках можуть уражатися печінка, жовчний міхур, нирки та підшлункова залоза. Смертельні випадки через отруєння кукурбітацином дуже рідкісні, оскільки люди зазвичай перестають їсти щось, що має сильний гіркий смак. Останні думки. Кабачки з перехрещеного запилення можуть бути цікавими для експериментів або декору. Але пам'ятайте, високий рівень кукурбітацину робить їх гіркими та безпечними. Якщо вирішили випробувати, спочатку перевірте на гіркоту. І їжте лише на свій страх і ризик.